Сотні бійців строкової служби Нацгвардії обурені діями свого найвищого керівництва. Вони втомилися, бо другий рік поспіль не можуть повернутися додому. Спочатку майже рік їх тримали у військовій частині, потім відправили у зону антитерористичної операції. Зараз вони знову повернулися до столиці, але довгоочікуваного наказу про демобілізацію і досі немає. Бійців можна зрозуміти, однак закон не на їхньому боці. Але заради власного звільнення вони ладні ухилитися навіть від військової присяги. З таких гучних вигуків розпочався тиждень у середмісті Києва. Сотні обурених солдатів-строковиків одразу з кількох військових частин самовільно покинули місця розташування та вирушили на вулицю Банкову під адміністрацію президента. Нацгвардійці вимагали демобілізації.
Ми по закону не маємо права більше ніж півтора года служити. Це перший момент. Другий момент, якщо ми служимо більше ніж півтора года, нам мають якусь платити зарплату. Нам платять 154 гривні в місяць солдатам, які були на АТО!
До лав тодішніх внутрішніх військ солдатів призвали навесні 2013 року. За рік мали демобілізувати, однак через напружену ситуацію в країні з наказом про звільнення строковиків не квапилися.
І от, бляха-муха, прийшла осінь. Нас посилають на АТО, нас посилають в саму... Ви поняли, куди? Ми звідти приїжджаємо, нам ніякої подяки. Після того, коли прийшли наші срока, нам що кажуть? Що ви на дембель не йдете, правильно? Якого ми тут ще сидимо? Ви служили півтора года тут. Півтора.
Вгамувати обурених строковиків спробував головний військовий прокурор Анатолій Матіос, однак команди генерала солдати виконували неохоче.
Бійці Національної гвардії, прошу вишукатися і перестати там штовхатися. Скільки вас тут знаходиться, хто може сказати? Я представляюся. Руки з кишені військовослужбовців витягніть, будь ласка.
Бійці Нацгвардії були налаштовані дуже категорично, звинувачували найвище керівництво у порушенні їхніх прав. Однак насправді, з точки зору законодавства, враховуючи складні часи, які переживає Україна, ніяких строків щодо наказу про демобілізацію немає.
Да, законом визначено строк перебування на строковій службі один рік. Але в разі, якщо в державі оголошена мобілізація, звільнення військової строкової служби не відбувається.
Хоч строковики під присягою та беззаперечно мають виконувати накази, у цій ситуації їх можна зрозуміти. Вони вже переслужили зайвих півроку, побували у зоні АТО і, звісно ж, втомились. А тепер Просто хочуть людського ставлення та якоїсь елементарної поваги. Тому й вирішили порушити військовий статут, покинути військову частину та мітингувати під адміністрацією президента. Бо іншого виходу просто не бачать. Підтримали солдат і їхні родичі. В батьків серце обливається кров'ю. Кажуть, вже стільки натерпілися, що тепер навіть не бояться відповідальності за порушення військового статуту.
700 человек посадят? Их это не пугает. Вы смотрите, до чего довели.
Нічого не повинно бути.
Якщо їм грозить, хай і нас садять, бо ми їхня кров.
Ні.
Нас можна було давно вже поміняти. В країні 46 мільйонів. Я ж кажу, я задаю вопрос, задаю замкомандира частини в Барсі.
То есть все семьи, то есть все вот это.
Я говорю, скажіть, будь ласка, коли буде звільнення в запас військовослужбовців, вислуживших свій термін? Він говорить, ви будете служити до тих пір, поки не вмрете. Все.
Обуренню строковиків немає меж, але як не крути, їх методи вирішення своєї проблеми також неприйнятні.
Абсолютно ці вимоги незаконні. Хлопці просто, бажаючи убути додому, піддаються на провокацію.
Генпрокурор Віталій Ярема заявив, головна військова прокуратура відкрила кримінальне провадження і буде з'ясовувати, чи переступили солдати межу закону, коли пішли із військової частини мітингувати під стінами адміністрації президента. Цей рішучий крок строковиків викликав чималий резонанс у суспільстві. Чимало українців підтримують вчинок солдат, адже вони своє відслужили і заслуговують на відпочинок. Інша частина українців переконана, солдати не мали права порушувати присягу. Зважаючи на те, що ситуація на Донбасі напружена, жодні мітинги та бунти у військових не можуть бути виправдані, навіть якщо в солдатів благі наміри.
Военнослужащие имеют право требовать от руководства их демобилизации. Демобилизация происходит по указу президента, так как пока указа этого нету, то, ну, соответственно, демобилизация также невозможна, потому что это будет противоречить действующему законодательству. Таким образом, на месте военнослужащих сейчас желательно не прибегать к слишком радикальным действиям. Лучше вернуться в свою военную часть и начинать отстаивать свои права более легитимным методом, то есть начиная с рапортов на руководство, коллективных писем президенту. Возможно, это возымеет более сильный эффект, чем такие действия, за которые они могут понести ответственность вместо достижения целей, которые они себе поставили, а именно демобилизации.